Те, у кого родители говорили по-русски, могут говорить по-русски. Это их право по рождению. Если вы запрещаете, то чем вы отличаетесь от СРСР? А чому я маю отличатися від СРСР у цьому конкретному питанню? Я бачу, що заборона розмовляти на клятому росіянському язику, вона буде ефективною. Чому я бачу, що була ефективною? Тому що я знаю історію. А історія СРСР говорить, що за короткий проміжок часу, завдяки оцим заборонам, репресіям, вони досягли неймовірних успіхів. Перед СРСР територія української культури, української мови, української цивілізації була вдвічі більшою, ніж після СРСР. Тобто за тих сімдесят років вони їм вдалося вдвічі зменшити територію української, ну, україномовної, українсько-культурної і так далі. Відповідно, що було б непогано, я вважаю, що якщо ми застосовували ті самі методи до, до території тої клятої Рашки, щоб за сімдесят років нашого панування, щоб ми змогли так само половину території, яка тепер належить тій клятій Рашці, перетворити на україномовні регіони, щоб вони заговорили по-українськи, українською мовою, щоб їхня культура стала українською, щоб вони почали шанувати українських героїв, українську мову і стали, і стали українцями. Тож, звичайно, що я у цьому, конкретно у цьому питанню не хочу надто сильно відрізнятися від, як ви кажете, отлічатися від СРСР. Так що, панове українці, гуртуємося, єднаємося і перемагаємо. І ви, україноненависники, начувайтесь, можете вже втікати з України, але я вам раджу все ж таки вивчити українську мову, полюбити українську культуру і жити в Україні, працювати на велич нашої прекрасної держави.